Теремок. На краю зеленого лісу, там, де поле починається, стояв обличчям до сонечка теремок. Хто його там побудував, ніхто тепер не пам'ятає. Біжить повсмишка норушка Побачила теремок, зупинилася і питає Теремок, Теремок, хто в теремі жури? Ніхто не відгукається. Ось вона й увійшла, і стала жити в теремку. Прискакала. У жабка квакушка. Теремок, теремок, хто терене живе. Я мишка на рушка. А ти хто? А я жаба квакушка. Іди до мене жити. Увійшла жаба і стали вдвох жити. Прибіть зайчик, теремок теремок. То в теремі живе. Я мишка на рушка. Я жаба квакушка. А ти хто? А я зайчик побігайчик. «Іди до нас жити, стали вони у трьох жити. Прибігла лисичка. Теремок, теремок. Хто в теремі живе? Миськнарушка. Жаба квакугушка. Зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка. «Іди до нас. Забралася лисичка в теремок. Стали вони у чотирьох жити. Прибіг дзига сірий бочок. Заглянув у двері і питає Теремок, Теремок, хто в терені живе? «Виска на рушки жаба квакушка. Зайчик побігайчик. Висичка, сестричка. А ти хто? А я дзига сірий бочок. Йди до нас жити. Стали п'ятеро жити. Раптом іде мимо ведмідь клишоногий Побачив, ведмідь теремок. Зупинився і зрирів. Теремок, теремок. Хто в терені живе? Мишка наружка. Жаба квага кушка. зайчик-побігайчик, Лисичка сестричка. Дзига сірий бочок. А я ведмідь лиша ноги. Іди до нас жити. Ведмідь і поліз теремок. Ліс ліс, ліс ліс. Ніяк не міг влізти й говорить. «Я краще у вас на даху житиму. Та ти нас розчавити можеш. Ні, не розчавлю. Ну, так лізь. Бліс ведмідь нада, і лише всіся, і затріщав теремок, Пав на бік і весь розвалився. Вибігли звірі засмучені. Не знають, де їм тепер жити. Але потім домовилися кожен по гілочці та по бревнишку принести, щоб теремок заново смайструвати. Прийнялися вони, колоди носити, ножки піляти, новий теремок будувати. Краще колишнього збудували, і стали дружньо жити, поживати, і бабра наживати. Дякуємо за прослуховування, підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.